П'ємо чайок і починаємо. Всім привіт-привіт, мої успішні, прекрасні, заможні підписники. Сьогодні я, як завжди, класично привіт від Ельфі. Сьогодні, як завжди, я підготувала для вас максимально класну тему для того, щоб подосліджувати себе, зануритися в свої процеси і зробити своє життя кращим. І давайте поговоримо про ознаки токсичних людей. Токсичність інших людей, а особливо нашого оточення, це те, що насправді може дуже сильно повпливати не лише на рівень нашого життя, а і на нашу самоцінність. Це вона так животик чухає. Третя спроба. Ну перестань мене відволікати, ну що ти такого голосу? Токсичність нашого оточення – це те, що може дуже сильно вплинути на якість нашого життя. Не лише навіть на його якість, а і на нашу самоцінність, на впевненість в собі і на наше сприйняття в цьому соціумі. І не дарма в усіх книгах із успішного успіху говорять про те, що наше оточення – це і правда є відображення того, що насправді є в нас. А, але сьогодні мені хотілося б зануритися в ще глибшу тему, а саме про головні ознаки токсичності, як же їх помітити і що із цим зробити. Я як психолог одразу можу сказати, що я е, дуже багато працювала і працюю із клієнтами, які не до кінця розуміють, е, що це за токсичність і чи взагалі токсичні люди навколо них. І мені здається, що основним фактором усвідомлення е, токсичності людей навколо вас і усвідомлення необхідності визначення ваших кордонів є в першу чергу ваша здатність е, відчувати себе, відчувати свої потреби та е, свої емоції. Тому що як тільки ви почнете прислухатися до себе, то е, ви одразу зрозумієте е, той дискомфорт, який може бути спричинений виключно тим, що ваші кордони переступаються. А токсичність в такому загальному розумінні, вона формується за рахунок чого?
За рахунок невпевненості людини в собі або нереалізованості її бажань і потреб. А частіше всього одне і інше все разом. Якщо людина не усвідомлює свої потреби і не вміє їх реалізувати, тримає все в собі і не може нарешті почати нести відповідальність за своє життя і розуміти, до чого приводять ті чи інші емоції, вона починає діяти токсично. І ми це всі можемо відслідкувати по собі, коли ми включаємо якусь пасивну агресію, коли ми починаємо маніпулювати. Якщо ми говоримо про токсичність, то всі ми трошки токсики. Давайте тут уже це визначимо і перестанемо тут займати таку нарцисичну позицію, що ми всі вище цього. Сама ця позиція вже говорить про те, що ця токсичність є вам не чужою. Але є два зовсім різні підходи до визначення цієї токсичності. Одні люди сліпо рухаються за завченими маніпулятивними, пасивно-агресивними діями через невпевненість в собі і відсутність своєї реалізації. А інші люди, коли відчувають якісь ці неприємні емоції всередині себе, вони мають сміливість і здатність до свідомого бачення себе і своїх переживань, і вони можуть зупинитися і задати собі питання, а чому я зараз відчуваю щось, що хочеться іншу людину принизити, або а чому зараз я включив чи включила цю маніпуляцію, а чого саме в цій ситуації мені хочеться. Адже в більшості випадків ми говоримо про е, відсутність дозволу собі легально реалізувати ті чи інші потреби. Наприклад, якщо я не дозволяю собі бути голосною, помітною, яскравою, проявленою, то мене завжди будуть бісити ті е, жінки, чоловіки, які будуть яскраві, які будуть привертати до себе увагу, які будуть е, е, вільно говорити про себе і озвучувати свої потреби. Якщо я е, постійно переживаю стосовно грошей, в мене їх немає, то мене дуже сильно будуть бісити ті люди, які витрачають гроші наліво і направо, які розказують вільно про ці гроші, або ті люди, які ще й вийобуються цими грошима.
І, звісно, мене це буде кумарити. Я завжди кажу, що якби я е, отримувала долар за кожен раз, коли я когось в своєму інстаграмі, до речі, підписуйтеся, нас уже двадцять тисяч, я повірити в це не можу. А якщо мені б давали долар за кожного разу, коли я когось бісила, а ка а тригерила тим, що я занадто голосна, занадто емоційна, несправжня і так далі, то я б уже просто, не знаю, пентхаус в Нью-Йорку з видом на Централ Парк собі купила. І це було б прекрасно, чесно кажучи, але ніхто мені цей долар не дає. Е, і саме тому е, ось ці однакові дані і різне ставлення до себе в ситуаціях, коли а, вас щось починає вибішувати, воно і визначає вашу якість і вашу цінність як а, людини. І якщо ви відловлюєте, що навколо вас одні токсики, то тут в тому числі питання і до вас. Ми тут все ж таки знаходимося на психологічному каналі, ми говоримо про любов до себе, про рефлексію. І останнє, що мені хочеться робити, це засуджувати інших людей, їх вибір. Тому основне, чим ми зараз тут займаємося, це намагаємося подивитися на себе, на свої дії і відслідкувати, що ми в них можемо змінити. Так от, давайте перейдемо до ознак токсичних людей, і ми можемо їх приміряти як до себе, так і відслідковувати в інших людях. І а, головною ознакою, що біля вас знаходиться токсична людина, і це реально основна ознака, і це та ознака, яка допоможе вам також прокачувати себе кожного разу, коли ви будете це відслідковувати. Це ваші відчуття. Давайте навіть так, ваші суб'єктивні відчуття. Якщо ви зустрічаєтеся із тією чи іншою людиною, і кожного разу, або дуже часто, коли ви спілкуєтеся із нею, ви відчуваєте а, незрозумілий дискомфорт. Знаєте, от інколи навіть не розумієш, що взагалі за причина така а, в цьому дискомфорті, але от просто неприємно. Або в вашому тілі постійно знесилення і відсутність енергії після того, як ви з цією людиною сходили на каву, потусили і так далі. Це вже є ознакою, ось ці ваші суб'єктивні відчуття, вони говорять про те, що ваші кордони порушуються, що вам регулярно неприємно. І ми зараз говоримо не про якісь такі виняткові випадки, коли ви реально розумієте, що включилась якась ваша травма. А ми говоримо про регулярний дискомфорт і якесь приниження. Яким чином ця токсичність може проявлятися? За рахунок газлайтингу. Що таке газлайтинг? Це коли ви відчуваєте щось одне, ділитеся одним, а вам інша людина говорить, що ви не праві, що вам здалося, що такого не було, і ти взагалі все це вигадуєш, і твої відчуття є неправдиві, неправильні. Друге, якщо ви регулярно відчуваєте критику і знецінення з вуст цієї людини. Людина не може порадіти вашим успіхам, або їй обов'язково треба якійсь саркастичній формі жарту долучити коментар, і ви будете відчувати цей дискомфорт. Та ж сама пасивна агресія. Чому я кажу довіряти своїм відчуттям? Тому що від того, що ви почнете аналізувати токсичну людину, виправдовувати її, шукати якісь відповіді, вам це ніяким чином не допоможе. Ви просто будете так само ем, реалізувати свій нарцисичний радикал, який взагалі вам користі не надасть. Я взагалі завжди говорю про те, що ось цей наш аналіз, наша гумка в голові, вона нам нічим не допомагає. Але якщо ви візьмете за правило кожного разу, коли ви зустрічаєтеся із своїми знайомими, опиняєтеся в новій компанії людей або йдете на зустрічі з вашими друзями, якщо ви будете кожного разу е, тестувати і запитувати себе, а як я зараз почуваюсь, а яке відчуття я маю зараз? А, мені радісно, мені сумно, я злюсь, а, а злість – це вже є дуже класний індикатор того, що ваші кордони переступаються. Або що зараз в моєму тілі, тобто не лише на емоційний стан, а й на тілесність. А, а як зараз почувається моє тіло? Хм, знову знесилене. Цікаво, кожного разу, коли я ходжу з цією подругою гуляти, я почуваюсь максимально знесилено. І навіть якщо ви не знайдете причини цього знесилення, але ви відловите, що кожного разу ви відчуваєте себе погано, це вже буде дуже класна причина, тому що ви, по-перше, зрозумієте, що, можливо, варто мінімізувати спілкування з цією людиною, тому що вам неприємно. По-друге, ви будете таким чином прокачувати е, таку сенситивність по відношенню до себе, ви будете розкачувати е, ось цю м, свідомість, свідомість по відношенню до своїх відчуттів і до свого тіла. І це вже буде діяти вам на користь, замість того, щоб ви сядете під вінішка обговорювати іншу подругу з своєю іншою подругою. Хоча трошечки в цьому теж задоволення, звісно, є. Я вас тут розумію.
Саме тому я завжди говорю про те, щоб опиратися на ваші відчуття, тому що вам це правда принесе користь. І цікава така штука про пасивну агресію. Пасивна агресія – це те, що завжди буде приносити якісь незрозумілі відчуття. На те вона і пасивна агресія, що її фіг одразу так зрозумієш і е, віднайдеш. І єдине, що в цьому може вам допомогти, це знову ж таки чутливість по відношенню до себе. І врешті-решт, навіть якщо ви ту причину не знайдете, то давайте будемо чесними. Е, набагато краще просто-напросто перестати спілкуватися з людиною, або, можливо, якщо така поведінка трапилася чи трапляється достатньо рідко, і ви хочете тримати стосунки з цією людиною, то важливо просто поговорити із нею, поділитись своїми відчуттями і побачити, чи ця людина взагалі ваші відчуття сприйме і почує, і чи зможете ви до цього домовитися. В мене, наприклад, в житті було декілька ситуацій з такими м, досить токсичними, ну навіть не подругами, а знайомими, і кожного разу я прям, знаєте, знаходила виправдовування цим людям, я намагалася побачити їх сторону. І в якийсь момент я зрозуміла, що це моя внутрішня хороша дівчинка, яка намагається виправдати всіх, але насправді це абсолютно сенсу ніякого не має, тому що що я роблю, я лише витрачаю вдвічі більше зусиль, ніж це є. Якщо вам цікаво, як побудувати успішну розмову так, щоб отримати максимальну кількість шансів, щоб почула людина вас і ви донесли свої основні якісь відчуття екологічно, то дайте мені знати, тому що мені здається, що ця тема буде прям дуже цікавою, адже форма нашого висловлення, нашого спілкування із людьми, вона, правда, є дуже важливою. І цьому, правда, треба вчитися. Я навчалася цій формі всі роки в стосунках. Я навчалася цій формі в спілкуванні із рідними, із батьками, в спілкуваннях із друзями. Це все те, що можна проговорювати і над чим можна працювати, якщо це, правда, якісь такі разові ситуації. І якщо вам ця тема цікава, то, будь ласка, дайте мені про це знати. До речі, в своєму Telegram-каналі я виклала медитацію свою легендарну на стан.
яку я рекомендую робити кожного дня для підтримання свого емоційного і морального стану. Переходьте за посиланням, долучайтеся, приєднуйтеся до наших двадцяти тисяч в Instagram. Не забудьте підписатися тут. Зовсім скоро я вже лечу в Нью-Йорк, лечу в Чикаго і ще в два штати. І це будуть дуже круті влоги і дуже круті співпраці з людьми, яких, я впевнена, ви знаєте і бачили. Тому е, лишайтеся тут, підпишіться, щоб не загубити нікуди свій ка-, свій, мій канал. Е, і давайте так, наш канал. Е, і до нових зустрічей в наступну середу. Обіймаю вас, до зустрічі!